Так, усім привіт, шановні колеги. Ми що там? Ми його покрасили капотика. Всі винови задньої. Це тут, де у нас бункер загружається, походу, мінеральне, бо трошечки поржавів був. Ну, ми повністю його загрунтували, обчухали, ну і покрасили. Чого? Тому що того року нам це африканське мінеральне давали безкоштовно. Ну, коротше, скажімо так, Сіва Нова трошечки іменно в бункерах, де мінеральне було, піздюлін взяла. Вибачайте за матюк. Зараз ми обмиваємо, де треба, підмалюємо по ходу. Ну, розіло конкретно. От лоточок. Ну, це проблема Сіва Нови, хто знає. Іменно перших моделей проблема Сіва Нови. Бачите, як пороз'їдало катушечки. Нічого, ми їх вскрили, розходили. Весь ципок, коротше, лоб. Ну так, приклинив. Е, зняли, відкрутили. Ну, всі болтики там ззаді, де там є, де зараз Саша миє. Е, розходили, помазали по ходу і. Коротше, завтра прикрутимо, бо ця часть тут з нержавейки, а це, бачите, трошечки з'їдає. Так само з капотиком розібрались. Знизу тако відкрили, походу. Ну, причина була, що у нас, коротше, він з жесті зроблений трошки. Тут завіс, коротше, приклинив внутрі. Ну, зараз ми тут висохне красочка, шліфанем на мазуту його і зробимо. Тут лоб, походу. Може б я і нічого не робив, але із-за того, що тут прийшлось підварювати, бо заклинив самий завіс і вирвався. Ну, то ми вже, коротше, цей взяли, повністю її зняли. Знизу, де була ржавчинка, бачите, поубирали, все загрунтували, чотири слої ґрунтовочки зачистили, чотири слої красочки теж блистить, да? Гарненько. Короче, Андрюшка, вже можна машини красити, правда? Ну, понятно, що це не камера, бля. Але чотири слоя красочки жовтої, і тепер думаєш, блядь, вот тут воно таке жовтеньке, а там же воно не таке жовтеньке, воно вже там чуть-чуть вигорівше. Ну, ну нічого, що зробиш. Зато не, я не люблю, щоб ржаве щось в мене було там. То я, коротше, цей сівалочка, як не крути, дві тисячі двадцять, ой, верніше, двадцять першого року. Вже воно так хорошо нам працювало, але стан самі бачите, який я не скриваю цього. Чого, бо на зиму її заганяємо, накриваємо і, і все нормально. Але цього року таке сонечко конкретне, що у нас аж цей. Е, краска добре повигорала. Щось ми б її поставили, я один був, поставив, ну, не було ж Саші тоді нікого. Я її поставив, виходить, ну і не накрив брезентиком. Ну, помилочку зробив невелику. Повигорала гадіна. <clears throat> Бачите, який капот тут. Хоча він був такий самий кольором якось до, як вона приїхала. Так що завтра ми ще, зараз Саша вимиє бункера самого.
Е, з-під мінерального тут, де-не-де, бачите, ось до такі вещі. Ржавчинка, бачите, пішла. Зараз ми це все повибиваємо, повідчухуємо, ну і візьмемо красочку і закрасимо. Так, і щось до самі щитки, які перекривають мінеральне, бачите, як воно тюлей взяло. Завтра ґрунтується, краситься в зелений колір. І буде, в принципі, як новенька. Я люблю, щоб воно було так. <clears throat> Ну, бачите, я ж ходжу в білому, от я сьогодні красиво це все чухав. Ну, носочки білі, футболочка теж. Ну, вон, це десь тільки що замазався водичкою. Якийсь голуб у нас новий появився. Так ж такі справи. Красочку ми вже купили. Зелену. Жовту ми вже використали, вон ще зелена стоїть. Завтра ми її трошечки підколотаємо, додамо більш всього білої, бо там чуть темніше. То ми додамо чуть-чуть біленьку і зробимо, підберемо так, щоб не було різниці в цьому. Так що такі справи. Можна було б його в синій цвіт покрасити, там жовтий перший, а другий можна було б синій, був би як прапор. Але потім людям доказуй, що там, де там, чого воно було. Нам же ж людям докажи, що тут була проблемка в завісіку, бо він приклинив. Ну, от вони такі прості. Вона постояла, десь щось попало, тут заржавіло і воно тут тяжеленьке таке, вес має цей капот. Мені подобаються ці сівалки, один такий плюс, що ти коли закриваєш цього капота, чи в тебе насіння, чи в тебе там мінеральне, чи що в тебе, дощ іде, хрен затече, бо там такий уступчик, чітко зробили на що цього. Але от з мінеральним, я дивлюсь, вони вже по-новому зробили самого бункера, вже там висівний апарат трошки по-другому. От з мінеральним вони ото, блядь, кожен рік приходиться, після того, як ти посіяв і сіяв з мінеральним, треба лоточка цього вскривати. Коли ти не сієш е, мінеральним, коротше, понятно, що там ципка зняв, він не задіяний, нічого йому нема. Там він закритий, походу, такі з нержавейки, але нержавейка теж бачу, вже де-не-де ржавчинку пустила. Завтра візьму преобразователь ржавчини, ще пройдусь тут і по деяким там містам, щоб воно не цей надихався краски сьогодні. <clears throat> Як хотів в намордничку був, але що ці намордники, коротше, нам допомагають. Оці, ніхрена взагалі. Щось там може і допомагає, ні, ну таку подивитись, таке жовте там щось. Але це ж там проти пилюки, ну, все одно не так. Так що такі от справи. Зараз домиємо, вимиємо її раненько. Там почухаємо її. Завтра преобразователем пройду. І там ще треба одну катушку. Ми думаємо, як це правильно зробити. Там треба, коротше, цей, е- зняти е- вала, потягнути, бо одну катушечку десь камінчик попав і поржавіло гадіна.
Поржавіло, гадіна. Всім лайки, підписки, коротше, ми працюємо, готуємося. Завтра привезуть нам протруйник. Василь Васильович привезе протруйник, казав. На пшеничку нашу здовно стоїть. Візьмемо маза, під'їдемо до поставимо, витягнемо протруйну машину, звідти будемо забирати, сразу труїти, на маз грузити. І в принципі будемо пробувати сіяти на насінньову пшеницю. Такі діла. <clears throat> Такі діла. Красочка вже підсохла. Блистить мені ж самому. Коротше, можна машини красти. <laughs> Шуткую. Всім пока, лайки.